Я обожнюю планувати книги на певні сезони, і тому зима не пройшла повз. Я підготовила 4 книжечки, які точно хочу прочитати цієї зими. Ну а решту книг ви можете бачити в основному відео на моєму ютубчику. Переходьте. Я думаю, що по зрізу ви зрозуміли, що тут буде зимове сонцестояння. Я познайомилася з Розамундою Пілчер цього року, і це були «Шукачі мушель», мені дуже сподобалось. На четвірочку, на 4,5, але це розмірене читання, яке я давно відкладала, саме зимове сонцестояння хочу прочитати в грудні, не знаю, наскільки вийде, але все ж таки планую. Вона максимально зимова, вона максимально вайбова, і тим паче, що вона має дуже хороший рейтинг. Книга оформлена просто нереально гарно. РМ великі молодці. Ну і також не будемо відходити від теми РМ надовго. Я хочу прочитати першу частину дилогії «Провулок світлячків», тим паче, що в нас вже анонсували другу частину. Я її обов'язково придбаю. Тут у нас мова піде про двох подруг, їхнє життя від підліткового віку, здається, і до старості. Тут, наскільки я знаю, доволі таки цікава тема підіймається, як завжди, Крістін Генна помістить у свою книгу багато проблематик, я таке дуже люблю, і тим паче, що це єдина історія, яка не прочитана у мене від Крістін Генна українською мовою. З нетерпінням чекаю на знайомство. Також я з нетерпінням чекаю на знайомство з Брендоном Сандерсоном, і саме взимку я хочу прочитати «Трес зі Смарагдового моря», дуже гарне видання. От, і чомусь хочеться мені познайомитись саме з цієї книги. От, і далі вже будемо переходити до чогось масштабнішого, будемо переходити до архіву Буресвітла та Земли народження. Але поки що це буде Трес. Як ви зрозуміли, в мене дуже амбітні плани на рік. Обов'язково в Reels та в загальному відео на YouTube детальніше про це розповім. Ну і також щось легеньке хотіла собі взяти. Це «Різдвяна книгарня» від Дженні Колган. Це в мене автопокупна авторка, я її люблю читати, хоч і книги в неї на четвірку. Все ж таки вони справляються зі своїм завданням – це розважити, відволікти та розслабити. Тому тут в нас мова піде про різдвяну книгарню, не повірите. Точно не прочитання в грудні.